Доброго ранку. Мої передплатники україномовного каналу. Вікна все ще у дитячому садочку ніяк не вставлять, не замінять. А я все чекаю. Щось така думка у мене, якщо як тільки замінять, так війна закінчиться. Поки ні, поки ні. Так, з Максиком на прогулянці сьогодні у нас двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Субота. Тетянин день. Усіх студентів, учнів, майбутніх студентів, усіх, хто причасен к цьому. І усіх Тетян вітаю. Зараз тепло. Ні, плюс один показує. Виходило нуль, показувало, зараз плюс один. Буде вже, ну, начало дев'ятої, восьма десять десь так. Бачите, хтось викинув двір балконну з розбитим вікном. Мабуть, поставили нову гарну. <clears throat> Як? Як? <laughs> Як пройшла? Ну, все, начебто і непогано. Все, як завжди, тривоги були, відбії були. Останній близько шостої був відбій. Які спогади на цих карусельках, на цих гойдалках з дитиною. Оця от <clears throat> ще з моїх шкільних часів стоїть залізна велика. Ладно. Усім гарної суботи, усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Гарного дня, мої любі. Пока.